дванадцять п'ятсот. Що ви получите за ці гроші? Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель з механікою шестиступочкою. У нас встановлений заводський ксенон, також присутні у нас туманочки. Попереду ми ще бачимо омивачі фар та парктроніки. Парктроніки у нас, до речі, триста шістдесят, вони позаду у нас також є. Вона у нас на зимовій гарній гумі і, до речі, профіль в неї сімдесятий, тобто резина дійсно висока і на ній комфортно їздити. Вона у нас, до речі, ще на легкосплавних оригінальних дисках шістнадцятих. У нас присутня тут камерка заднього огляду заводська. Ем, багажник у нас доволі великий. Можна скласти з багажника задній ряд сидінь. Да, рівна підлога виходить, можна грузити сюди що угодно. Тут присутній навіть сабвуфер, щоб музика гарно грала. І присутня ще розеточка тут у нас на дванадцять вольт, можна сюди щось втикнути і зарядити на природі, наприклад. чотири подогріва сидінь. Це вже, типа, ви подумаєте, о, та це може бути в кожній машині, але це дуже рідко. І в нас дві, два автомобіля із чотирма подогрівами сидінь. Це дійсно круто. Шкіра в гарному стані, тому що тут пробіга сто п'ятдесят тисяч, тут не може бути щось з ним. Хоча, якщо погані владельці, то може бути щось. У нас присутній подлокотник з двома підстаканниками. До речі, підстаканники великі. Сюди стане любий стакан. Також у нас в автомобілі присутній безключовий доступ, дуже зручно. Допомога при спуску, автопарковка присутня тут. Тут кнопочка, щоб виключити парктроніки, якщо вам заважатимуть. Є iPod підключення і ю ес бі, ну і AUX, понятно. Клімат у нас тут двохзонний. Він, до речі, вже такий глянцевий. На одинадцятий рік, мені здається, це прям дуже стильово так виглядає. У нас присутній автосвітло, автодощ присутній. До речі, в цьому автомобілі присутня панорама. Вона так розділена оп, назад і наперед. І оця частина, вона відкривається, це люк. Дівчат вози, дівчата будуть виглядувати, дівчатам буде дуже подобай-, подобатися. І вода, кстати, не затекла, я тільки що з мойки приїхав. У нас тут дуже багато документів. Серед цих документів присутня і сервісна книга. А, ще у нас тут присутній, е, круїз-контроль. Це дуже гарна функція. І по тому, що я бачу, що там написано, що є старт-стоп десь. Якщо вам він подобається, ви готові його купити, приїжджайте, забирайте, він нас стоятиме на площадці, на майданчику. Е, ми знаходимося на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять, в місті Суми. Всім гарного дня!